Дні народження традиційних олімпійських символів та великих очікувань. У спалахах квітневих громовиць, незважаючи на хмари і поки що непереможене людське зло, у світ знову прийшов вогонь миру. Коло спорту знає про всі таємниці олімпійського полум'я, а ще про головні плани, надії та історичні результати українських переможців. Повернутися, щоб піднятись. Національна чоловіча збірна України із хокею знову виступить у третьому дивізіоні чемпіонату світу і знову прагнутиме бути там першою, щоб вийти на рівень вище.
Естонія, Нідерланди, Китай, Іспанія, Литва. П'ять збірних команд-суперниць на шляху до підвищення у класі. Національна збірна України з хокею проводить останній етап підготовки до чемпіонату світу у дивізіоні 1Б.
Я вважаю, що на таких турнірах немає когось дуже сильного або когось дуже слабкого, тому що всі працюють, всі налаштовані тільки на перемогу, і у всіх стоять якісь, мабуть, задачі. І кожен суперник дуже, дуже мотивований та цікавий. Налаштовані максимально, працюємо. Дуже, дуже важкий, дуже цікавий турнір чекає на нас, але все буде добре.
Збірна розпочала підготовку в Києві з представниками національного чемпіонату, яким допомагали молоді хокеїсти. Далі команда вирушила на закордонний збір, де долучились і українські легіонери. Тренерський штаб побудував підготовку через контрольні матчі, а одною з суперниць стала збірна з елітного дивізіону, яка доводить найвищий світовий клас своїми результатами.
Це дуже круто, так, та почесно зіграти з латишами, тому що це топ-збірна, усі представники грають у Європі, у Швеції, у Фінляндії. Це дуже мотивує, я так вважаю. Але ж ми не будемо зважати на те, що вони вище нас класом, ми будемо грати. Якщо ти граєш сильними, то ти ростеш, так? А якщо ти граєш зі слабкими командами, немає в цьому сенсу. Краще програти сильнішій команді, чим виграти 10-0 у слабкої.
Хоч збірна Латвії протистояла нашій команді без основних виконавців, адже чемпіонат світу в еліті відбудеться пізніше, це були корисні поєдинки. Перемога і поразка. Так виступила Україна у спарингах проти Латвії. Серед тих, хто показав гру рівня національної команди, Микита Сидоренко, найкращий молодий хокеїст чемпіонату України, який отримав відзнаку від Національної федерації під час підготовки до чемпіонату світу.
Це дуже приємно.
Буду далі працювати і становитися краще. Завжди приємно попадати до лав збірної, тим більш національної. І для мене це як визов. Буду доказувати та попадати у склад.
Тренуючись поруч зі старшими за нього хокеїстами, Сидоренко отримав надзвичайний досвід, але до остаточної заявки не потрапив. За підвищення у класі із суперниками змагатимуться вже знані виконавці.
Захищати кольори страни – це завжди дуже, дуже важливо, але в такий важкий час для країни я вважаю, що це максимально важливо, і ми будемо робити все, аби досягти результату.
Вдалий виступ на першому етапі олімпійської кваліфікації довів, що збірна України спроможна долати потужних суперників, тому підвищення у класі – це головна мета.
Ми всі розуміємо, що нам це потрібно, але ж треба розуміти, що Литва та Китай дуже сильні команди, такого ж рівня, як ми приблизно. Тому будемо змагатися, а час покаже. Но будемо налаштовуватися на вихід з групи.
Лише переможець турніру вже наступного року виступатиме у дивізіоні 1А, аби вже там боротися за можливість повернутися до еліти світового хокею.
Лід, швидкість та ювелірна майстерність. Окрім хокею, цим яскраво вирізняється і скелетон – видовищний представник програми зимових Олімпійських ігор. Його прогрес в Україні очевидний. Нові досягнення досвідчених і дуже юних віртуозів шалених спусків крижаними трасами.
Сезон був цікавим, він був дійсно контрастним. Я можу сказати, що були злети та падіння. На деяких змаганнях все йшло ідеально, на деяких змаганнях все було максимально погано, як тільки могло бути. Були змагання, на яких я навіть падав, але з кожних змагань, чи вони є хорошими, чи вони є поганими, я стараюсь виносити якісь уроки і набиратись досвіду, я ще вчуся. І ще також є дуже багато, як я кажу, місць, куди можна покращитися, є багато куди рухатися, багато аспектів, в чому я можу бути краще і знаходити ці важливі долі секунд на треку. Взагалі сезон був доволі хорошим. Основні мої змагання, які були основною ціллю на цей сезон, пройшли успішно. Це юнацькі олімпійські. І дуже багато, дуже багато набрався досвіду з цього сезону. Це також є дуже-дуже важливим для мене, так як я ще вчуся і стаю ще швидшим з кожним заїздом.
І очевидно, що цей сезон був надуспішним. На юнацькому рівні у нас поповнення, нас стало більше. Ми провели перший в історії України чемпіонат України зі скелетону, і це для нас дуже знакова подія. Звичайно, медаль Ярослава – це показник того, що ми розуміємо, куди ми рухаємось і як ми рухаємось. І юніорська команда показала дуже високі результати. Окремо відзначив Владислава Клименко. Так, він на фініші був останнім, перевхилювався, але сам його виступ на Олімпійських іграх – це вже Для нас тріумф, тому що ми з ним познайомилися на благодійних тренуваннях в зруйнованій Бородянці. Ми його познайомили зі скелетоном, і зараз він вже на юнацьких Олімпійських іграх, і це той шлях, який хотілося бачити для наших дітей, і це чудове відновлення для наших дітей. Якщо говорити про Кубок світу, звичайно, сезон був важким, було багато перепон, і найбільше перепоною в цьому сезоні це була травма спини, через яку я пропускав етап Кубка світу, але вдалося відновитися, і вдалося відновитися одразу з рекордами, топ-10 на чемпіонаті світу і четверте місце на етапі Кубка світу. Це, звичайно, дуже гарне завершення сезону, і я сподіваюся, що зараз на правильному шляху щодо відновлення травми. Ми зараз в цьому сезоні робили багато тестувань, і закінчення сезону показує, що тестування в нас вийшло дуже успішні, і в нас є дуже високі амбітні плани на наступний сезон. І, звичайно, все це підготовка вже до 26-го року, до наступних Олімпійських ігор. І я сподіваюся, що план у нас вийде виконати, і ми побачимо медаль Олімпійських ігор.
Історія Олімпіад вмістила тріумфи і забуття, відродження і оновлення. У найближчому майбутньому не лише літній Париж, а й зимовий Мілан. Але ми фокусуємось на столиці Франції. Недарма центральна площа Парижа за формою є колом. Цього разу звідти і поведемо наш Олімпійський проспект. На авеню Олімпік дуже близькі люди і олімпійські медалістки. Сестри Марина і Владислава Алексієві здобули бронзу у Токіо, і тільки їхній дует представлятиме українське артистичне плавання у Парижі. Життя і змагання від ігор до ігор. Ексклюзивно і щиро.
Нам ввімкнули музику на змагання не нашу, а японської команди, і нам на Олімпіаді прийшлося знову виходити і виступати, ну як це, виходити ще один раз на помост зі своєю музикою вже.
Другий раз. Ми ніколи не думали, що саме це може трапитись на Олімпіаді.
На Олімпіаді.
Було набагато легше, коли ти вже другий раз ще більш впевненіше виходиш, тому що перший раз там щось тебе, ти побачив, не то вийшло, і ти другий раз ще більш впевнено і все виправляєш.
Да. Угу. Були впевнені у своїх силах, ми заздалегідь знали.
Що у нас буде медаль, тоді були старі правила.
І Україна була у топі. Ну, і зараз намагається бути так.
І зараз, звісно.
І ми знали, що ми на такому рівні, що у нас має бути медаль. Ну, зараз.
Ми впевнені у собі, але тут такі правила, на які можна ставити ставки, бо
Що зараз ніколи не можеш здогадатися, що тобі поставлять судді, тому зараз це залежить від того, хто буде судити, ну, більш за все, так.
Оцінювати. І зараз навіть там Китай, який найкращий, може бути п'ятим. Тому зараз все дуже неочікувано і несподівано.
Ми готувалися в таких умовах не для олімпійської підготовки у Харкові.
Ненормальних для
Ти там більше за все думаєш, як би доїхати живим до басейну, який в тебе по дорозі, там вибухи. А ще у нас це ці правила, в які треба дуже багато вникнути, розібратися, вивчити.
вивчити, дивитися інші країни, а ми такого не робили, ми приїжджали на змагання і вже потім дізнавалися, що виявляється, так робити не можна, як ми робили весь цей час. І нам ніхто про це не казав. Наші судді українські кудись пороз'їжджалися за кордон, у нас нікого нема. Тому ось це все трошки вплинуло на команду. І це
Стрес, звісно, коли ти приїжджаєш,
стрес. І тобі всі кажуть, давайте, давайте, ти повинен, ти повинен, давайте, зробіть все, не забудьте.
велика напруга.
І це все трошки так давить, і вийшло, як вийшло.
Ну, дійсно велика відповідальність, але зараз ми бачимо, що дівчатка з новою програмою ще тренуються, і вони впоралися з нею дуже добре. Тобто все, сподіваємося, що все буде набагато краще. Ми як команда хоч
Морально. Нас тільки двоє, тому ми підтримуємо одна одну завжди і розуміємо, якщо ще там щось комусь морально складно, ми підтримуємо одна іншу. Зараз ми трошки займаємося з психологом.
підтримувати одне одного, не наїжджати, бо ви знаєте, всі близнюки трошки один з...
Під час тренувань так можемо одна іншу трошки. А ти що робиш, а ти що робиш?
Головне не сваритися.
Концентруватись так.
Ось мені дуже не подобається, коли ми сваримось перед змаганням.
Спокійно і впевнено.
Спокійно і впевнено, так.
Да, це наш девіз.
Наш головний тренер і президент федерації дозволили нам тренуватися у Києві. Зробили всі...
Ідеальні умови для цього. І далі у нас світові серії, там десь ми залишимося на тренувальні збори, і ось так от поступово будемо рухатись до Олімпіади.
Ще один бронзовий олімпійський дует, що приніс Україні успіх 24 роки тому, це Анна Сорокіна і Олена Жупіна. Про незабутні ігри та високу нагороду, що здобула у синхронних стрибках у воду із трампліна, розповідає Анна Сорокіна.
Дивовижна країна, Австралія, Сідней 2000, це було дуже далеко, дуже цікава країна, але ти розумієш, що ти зосереджуєшся суто на своєму виступі і Самим таким пам'ятним моментом, мабуть, було відкриття і запалення олімпійського вогню. І розуміння часу, що на зламі століть, воно так вкарбувалося в пам'ять. А саме, мабуть, щасливим моментом було те, що вдалося мати такий спокійний, якийсь бойовий дух, і настрій був такий приподнятий, і змогли гарно зробити стрибок і продовжити змагання. І зважаючи на те, що ми змагалися в країні, яка очікувала здобути медаль саме в цьому виді програми також, і підтримка трибун була шалена якраз на бік спортсменок, представниці Австралії. І десь там в кутку, дуже далеко, на високому ярусі, тоді вже майорив український прапор, і вони настільки гучно нас вітали, і ми побачили, посміхнулися, привітали їх, і потім ми мали так раз і закрити оцю всю атмосферу. І все вдалося, і це дуже добре, бо всі хочуть стати на п'єдестал, всі борються за медаль. Але внутрішня впевненість в своїх силах і те, що ти зробив все для того, щоб бути там, і навіть якщо чогось не вистачає, але дуже велике бажання і прагнення, і правильні кроки, і це і дисципліна, і багато складових, які до цього ведуть, але вони мають зійтися якраз саме як на піку цього моменту. Коли ти перебуваєш на Олімпіаді, це навіть всесвіт. По-перше, це представництво всіх країн земної кулі. По-друге, це представництво видів спорту. І по-третє, це ті зірки, яких з інших видів спорту ти спостерігав тільки по телевізору, наприклад. І ти розумієш, оце відповідальність моменту, що оце один єдиний міг, в якому ти маєш показати свій результат, і в такій кампанії, з таким навантаженням, і що країна за тобою. Сам по собі Париж несе в собі європейську культуру, а Європа завжди була колисалкою міжнародних федерацій, рівня проведення міжнародних змагань. Тому і очікуємо від цього, що це буде якийсь такий сплав сучасності і історії, технологій і чогось такого висококультурного, духовного. Це по-перше. По-друге, ігри на своєму континенті, вони якось завжди надають наснаги нашим спортсменам. Тому очікуємо, що їм буде комфортно, що вони зможуть реалізувати всі свої здібності, і будемо вболівати, щоб перемога була за Україною.
Зовсім нове та збудоване 124 роки тому. Однаково корисне для проведення Олімпіади. Ігри не проти архітектурної еклектики у часі та просторі. Щойно відкритий акватік-центр і блискучий паризький Великий палац майже готові до змагань. Отже, виступи у центрі Парижу. Із місцем змагань фехтувальникам насправді пощастило. Серед учасників неодмінно будуть українці, а підвищити рівень нашого представництва на іграх зможуть нові володарі ліцензій. Попереду фінальний етап відбору.
Наступні змагання будуть відбіркові на Олімпійські ігри, де буде розігруватися тільки одна ліцензія, і там треба все абсолютно відточити навіть не на 100%, а на всі там 150-200. Це більше не технічна підготовка відіграє роль, а саме ментальна. Наскільки ти ментально потужно підійдеш до тих змагань, наскільки ментально ти себе підготуєш психологічно до цих змагань, Це і вирішить долю цього турніру.
Це перший моє так олімпійський кваліфікаційний сезон. Трошки я, напевно, ще психологічно, може, не до кінця була готова, на мене трошки це тиснуло. Ось, але наразі я себе справді почуваю добре і готова все ж таки боротись та працювати і виграти це останній квиток на Олімпіаду.
Це ліцензія на Олімпійські ігри, які, можливо, мій останній шанс на Олімпіаду, я ще не знаю. Це турнір, який вирішить, мабуть, судьбу підготовки мої за минулі 4 роки, чи дійсно я вартий цієї поїздки на Олімпіаду. Тому це важливо. Зараз останні корективи будемо вносити, будемо з тренером працювати, будемо дивитися відео спортсменів, моїх потенційних опонентів, і подивимося, що з цього вийде.
Чемпіони та надприродне. Якщо вам здавалося, що вони не разом, але принаймні поруч, ви ще не все знали про чемпіонів. Почути про реальну та фантастичну суперсилу можна вже за мить.
Якщо чесно кажучи, не знаю, може, Божя сила, тому що, я не знаю, я православна людина і такої, щоб щось у мене там, я літати не вмію, там суперсили немає, я не знаю, там, я не Бетмен, не залізна людина, щоб в мене багато мільярдів було, тому, не знаю, просто працюю, вірю в свою, як кажуть, роботу, результати, якось так виходить. Взагалі, звісно, можна було би обрати якогось Бетмена, у кого багато грошей, <laughs> і не паритися ні про що. Але якщо брати про спорт, то а хто в нас літає? Хто у нас супергерой? Пітер Пен якийсь? <laughs> Я не знаю. Ну от літати. Тому що якщо ти в гімнастиці вмієш літати, все. Ти пройшов цю гру. Немає смислу, ти там, ну прикинь, ти можеш робити все, що завгодно, і контролювати, і ще не паритися ні про що. А це було б топ.
Олег Верняєв незабаром повернеться на Авеню Олімпік. Його ексклюзив не менш сенсаційний, ніж вибір суперсили. Допомога найвищого рівня була на першому плані і під час церемонії запалення офіційного вогню Олімпіади у Парижі. Він народився і подорожує Грецією, але початок шляху був дещо хмарним.
Традиційне для церемонії звернення до бога Аполлона із проханням надіслати сонячні промені, щоб запалити вогонь, виголошувала верховна жриця. Цього разу в Олімпії важливу роль виконала грецька актриса Марі Міна. Під час генеральної репетиції прохання спрацювало якнайкраще. Аполлон дав світло, параболічне дзеркало допомогло полум'ю народитися і одразу спалахнути у металічному факелі кольору шампанського, обраному, звісно, на честь Франції.
Вогонь передбачливо зберегли в особливому горщику. Теж традиційно, бо погода в Західній Греції примхлива і 16 квітня хмари все ж таки завадили провести церемонію ідеально. Жриця навіть і не намагалася знову йти до дзеркала. Офіційним вогнем Олімпіади у Парижі став попередній подарунок із небес. Але свята це аж ніяк не зіпсувало. Тисячі глядачів, численні офіційні особи були у гарному гуморі, а один із господарів церемонії говорив про головне.
Is to remind everybody.
Наша мета – нагадати всім, що у стародавній Греції робили під час Олімпійських ігор. Зупиняли війни, складали зброю і боролися у благородних змаганнях. Це те, чим ми є. Це послання, яке ми намагаємося передати всьому світу. Якщо б він міг зупинити війни і конфлікти, зібратися разом і об'єднатися на цій події, де понад 200 країн та їхні спортсмени разом беруть участь у змаганнях, де перемагає найкращий.
Цивілізований світ, вочевидь, намагається зупинити війни, але їхні підбурювачі не зменшать агресії. Тож олімпійське перемир'я є сумнівним. Вогонь Парижу поки що виконує свою місію у Греції. Естафета завдовжки 5000 кілометрів і візити чи не до кожної місцини. Розпочав із Олімпії, де першим факелоносцем став грецький олімпійський чемпіон Стефанос Дускос. Він доставив полум'я до монументу барону П'єру де Кубертену, великій людині, зусиллями якої античні ігри відродилися і стали всесвітніми. Легендарний француз віддав свою душу олімпійському руху, а серце заповів Олімпії. Його й досі зберігає цей пам'ятник. Як президент МОК, Кубертен особисто опікувався проведенням ігор у Парижі. У попередньому столітті це було двічі. А 26 квітня цього року в Афінах на стадіоні, який у 1896-му приймав першу олімпіаду сучасності, вогонь нових Паризьких ігор передадуть організаторам. І який же прекрасний шлях до Франції на нього очікує. Історичний французький вітрильник «Белем» доставить полум'я до Марселя, міста, що заснували давньогрецькі колоністи.
The ship is from 1896. Same age as Olympic Flame.
Корабель 1896 року, ровесник Олімпійських ігор.
So with Fondation Belem and Caisse d'Épargne, we are very proud to can carry the flame for the first time by the sea and move the ship by sail.
Ми дуже пишаємося, що вперше пронесемо вогонь морем на вітрильнику. Це матиме вплив на світ як щодо історії Франції, так і щодо зв'язку між Грецією та Францією, а ще як цілком екологічний спосіб транспортування такого символу, як олімпійський вогонь.
So it's gonna impact the world about the history of the France, the linkage with Greece and France, and for the ecologic way of transport about such an event like Olympic Flame.
До старого порту Марселя корабель має увійти 8 травня. Місто вже почувається святково. Попереду грандіозна зустріч і початок французької частини естафети Олімпійського вогню.
Море і вітрила для олімпійського символу. Офіційна подорож стане схожою на романтичний круїз. І це так по-французьки. Заздрити не будемо, адже скоро вогню та його ескорту доведеться багато працювати. Зустрінемось на наступних етапах подій на Авеню Олімпік у нашому колі.